Значить, друзі, зараз знаходжусь в місті Житомирі. Тут відбувалася начебто конференція Федерації боксу України. І я в якості журналіста прибув, щоб фіксувати все, що відбувається на цій конференції. Е, Потім в якийсь момент е, до мене е, підбіг невідомий чоловік, який, якого раніше я не знав, і почав заламувати мені руки, е, бити в спину і таке інше. І, в принципі, виштовхав мене на вулицю. Е, Викликав поліцію, ну, поліція нічого не може зробити. Вони кажуть: вибачте, ми тут безсильні, це якась приватна територія, хоча це, як ми бачимо, заклад, публічне місце, громадське місце, ніхто не може обмежувати пересування, тим більше журналістів. А найцікавіше, хто застосовував до мене фізичну силу, то я вам розповім. А це такий собі Геннадій Мик- Ніколайчук. А знаєте, що саме цікаве? Е, Ця особа балотувалась від партії Шарія в Верховну Раду України дев'ятого скликання. Уявіть собі, тобто тут зараз полусепари, полунепонятно хто, в- е, е, вчиняють е, фактично якийсь шабаш, е, б'ють журналістів. І поліція бездіє, бачите, ні Т Ц К у нас тут немає, щоб повісток е, комусь виписати. Е, Да, нікого тут немає, коли, е, коли треба е, дійсно вони, да, вони тільки можуть ловити там по селам, е, там, по містечкам і все. А ось тут пі- п'ятдесят здорових чоловіків, да, спортсменів, і бачите, Т Ц К ніде немає. Хоча воно повідомлено, всі знають, що тут публічний захід, тут е, спортсмени, всі придатні до військової служби. До речі, що найцікавіше, е, Ільченко, який зараз хоче начебто стати президентом е, Федерації боксу, він разом з е, Манчаком, начебто віце-президентом, да, вони в один день, вдумайтесь собі, один з Житомира, один з Харкова, в один день в Білгород-Дністровському Т Ц К були зняті з військового обліку. Уявіть собі, в один день. І ці е, люди зараз хочуть очолити е, бокс України. Ну, просто якийсь абсурд. Під час війни відбувається повний просто абсурд. Є питання, можна?
Будь ласка.
Е, Шановні присутні, у мене питання до Манчака і до Ільченка. Скажіть, будь ласка, мене звуть Анд- Андрій Гайдай, я журналіст. Е, Скажіть, будь ласка, от е, той же.
Дивіться, зараз, зараз ми журналісти.
Ні, так, так, це, так, це ж при- так це ж предмет.
Ви, вас немає.
Чекайте.
Питання по
Я вибачаюсь. Яким чином ви, живучи в Харкові, а ви в Житомирі, знялись е, в Т Ц К в Білгород-Дністровському в один день? Що ви, що ви? Скажіть, яким чином?
Я думаю, перепрошую, не, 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 не треба цього.
Ні, ми, ми ж зараз обираємо кращих з кращих, правильно?
Це хлопці повинні зірвати, я так розумію.
Скажіть, яким чином ви знялись в один день в Білгород-Дністровському Т Ц К?
Зараз у нас є.
Ви збираєтесь зірвати конференцію?
Ні, ні, я просто хочу. Да, можна?
Питання не стосується конференції.
Як це не стосується, це.
У вас зараз зауваження перше.
Ми зараз. е, Так.
Зараз відбувається процедура голосування. Питання будуть е, змога поставити для журналістів, коли будуть питання окремо для журналістів. Зараз відбувається засідання.
Так це ж важливо.
От
Так це.
Не перешкоджайте, будь
важливо, вам буде
Можна,
ласка, не
надана змога.
можна мені, будь
перешкоджайте.
Буде надана змога пізніше.
ласка, мікрофон? Так це ж ми ж голосуємо зараз за.
Не перешкоджайте, ви незаконно
Пізніше, не зривайте захід.
Ви мене не чіпайте взагалі, шановні.
голосуєте. Ви з якого, з якого осередку? Ви з якого осередку?
Дивіться, не чіпайте мене, будь ласка.
Ви зараз будете.
Будь ласка.
Ви виведені, ви порушуєте правила.
Не чіпайте. Я журналіст, по-перше.
Я теж журналіст.
Я, я попереджаю, я журналіст.
Ви заважаєте зараз, будь ласка.
Дивіться, не, не чіпайте мене, будь ласка.
Ви не ви заважаєте, ви не один журналіст.
Яким чином, яким чином ви зняли з Т Ц К в, одне, в один день?
Не зривайте захід.
Скажіть, а?
Поки...
Живучи, дивіться, що ви, дивіться, що вони роблять?
Потім задасте питання. Потім.
Чуєте мене?
Що ви робите? Я нікого не чіпаю.
Якщо ви є такі питання, ви задаєте до суду.
Скажіть, скажіть, будь ласка, яким чином ви списали?
Ви дивіться, ви не зриваєте конференцію. Якщо треба, я, я попрошу вас вийти.
Дивіться, можливо, якщо ви не придатні до військової служби, то ви...
Приват секретаря.
То ви...
У вас є докази. Потім надасте докази,
Так, так. То можливо...
Це, це представник Т Ц К.
Ні, не чіпайте мене, шановні, не чіпайте мене. Чому ви мене чіпаєте? Я журналіст.
Є регламент.
Скажіть, будь ласка, як ми можемо брати...
Закривайте конференцію.
Що ти робиш? Що ти робиш? А? Так, не чіпайте мене, я кажу.
Вийшов. Вийшов.